Христа серед нас. І право запалити цю свічку надається трьом дієцезіальним парам. Наші дієцезіальні пари Києво-Житомирської дієцезії, будь ласка, Вікторія, Леонард, подружжя Зігертів, нововибрана пара Кам'янець-Подільської дієцезії Обруч. Давайте привітаємо їх. І дієцезіальна пара Львівської дієцезії Шкробут Мирослав і Оксана. Давайте їх привітаємо. Три дієцезіальні пари, вам надається право запалити свічку нашої спільноти руху «Світло життя». Домашня церква.
Так символічно, третій день спільноти і три дієцезіальних пари. А ми не жаліємо оплесків для наших. Зустрічаємо Ісуса серед нас. Голосніше.
Світло Христа!
Ти прийди нас, Дух Святий, укріпи дух наш, укріпи в світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, як добре з тобою. В світі зла з тобою не боюсь я нічого, о Господь, як добре з тобою.